Вітаю! Сьогодні без особливих предісловій, передісторій. Сьогодні у нас спіритичний сеанс. Хочу викликати душі наших пращурів, українців, щоб вони підказали за допомогою спіритичного сеансу, цієї спіритичної дошки, чого чекати Україні. Ключові слова, за якими ми зрозуміємо найближчі пів року. І так, я закриваю очі і я вожу по дошці, відкриваючи після кожного разу, як я проведу по дошці. Так, і так, буду рахувати до трьох і зупинятись. Один, два, три. Так, тут ближче всього буковка Т. Я буду записувати і подивимось, що в нас вийде за слово або схоже на яке слово. А я закриваю знову очі і рахую до трьох. Один, два, три. Опускаю буковка Ф. Я пишу, поки получаються у нас не голосні, а приголосні. Якщо я не помиляюсь, я повторю, хто не знав, я не вивчала українську в школі, ну так, як нав'язувалась російська, то був суто російський клас, на жаль. Але я самотужки і в, у вузі, ну, хоч навчалась вже заочно, так, свою другу вищу освіту отримувала, українську мову вже довчила таким чином. І, ну, тож так, я маю на увазі, що деякі моменти вже зважайте на це. І так, F я записала. Далі я закриваю очі. один, два, три. П. Чітко, дивіться, як чітко П попала. П. Чого чекати Україні найближчим часом? Підкажіть, допоможіть. Один, два, три. Так, буковка Ч, можливо, є е, якась голосна? Поки немає. Ч.
Щось поки приголосні. А скажіть, допоможіть, чого чекати Україні на ближчі півроку? Один, два, три. Ну, Т і У разом попали. Ту. Друзі, подивіться, Т і У разом попали. Це ж є літак такий, якщо не помиляюсь. Так, я записала. Але є, наголошую на тому, що є у нас е, приголосні Т, Ф, П і Ч. У кого які будуть е, здогадки? Тут і ваша інтуїція хай підключиться, хто а, також екстрасенсорикою і езотерикою а, обладає, тобто вивчає активно якось ви цей процес, да, собі культивуєте, то можете писати підказочки. Я тут просто усюди бачу веселку, до речі, це дуже хороший знак. Я не знаю, чим вона створюється, але, можливо, і ви бачите, да? Подивіться, і на самій дошці, ось тут, от, якщо ракурс так, ракурс трішки зміню, тут ще більш видно. Ну, на камеру не так, до речі, але прямо веселка двойна і навіть тройна. Сьогодні і у відео в одному бачила в Тіктокові веселка, і тут, тож кажуть, що веселка – це до радості, до щастя, і взагалі дуже хороший знак. Так, я налаштовую так камеру, щоб було всі букви видно, всі е, цифри. Так, давайте так, чого чекати Україні а, найближчим часом, найближчі півроку? Один, два, три. Так, Р і С, Р і С, Р С. Що це вам нагадує? Я поки промовчу, але більшість зрозуміло. Так, а, хоча питання по Україні, да, ну давайте далі дивитися. Чого чекати Україні а, найближчі півроку? Один, два, три. Так, щось лив. А, лив, слухайте, слово лив вилилось, хоч воно е, українськими буквами, але лив – це життя. Друзі, життя – це на англійській. Хтось може сказати, це не, не щеборствують, да, сили темні, мабуть. А, адже я кажу, що лив – це життя, хоч і англійською, а тут літери українські, да, абетка українська, все одно лів, так як воно звучить і так як воно попало тут, да, лив – це життя.
Це про життя нашої країни. Давайте ще дивитися, чого чекати Україні найближчі пів року. Підкажіть, будь ласка, допоможіть. Ну, можливо, голосні. Ну, от, О, оп, оп. Цікаво, да? Оп. Оп. Ну, оп. Знаєте, як то, як в пісні Опа, опа, Америка, Європа, да, можливо, це вже... Чи вже й чистила телефон, а все одно пам'яті щось не вистачає там. Так, давайте вже так закінчимо. Що, чого чекати Україні, яких подій внутрі нашої країни, да, найближчі півроку, які ключові моменти? Допоможіть, підкажіть. Один, два, три. З, з, з. Давайте я запишу це. Обзи. Які будуть у вас варіанти? Обзи. Ага, ну, так, давайте ще е, підкажіть, допоможіть, чого чекати Україні найближчі півроку. Один, два, три. Так, щось воно сюди. Р, Р, С. Знову Р, С. У нас, здається, це вже було. Р, С. Ну, я запишу. Так, е, що, чого чекати влітку? Давайте отак більш конкретно. Продовжуємо і, бачите, перервалось дзвінком. А чого чекати влітку в країні? Один, два, три. Так, о, і знову з. У нас іде якийсь повтор, да, ситуації. А що саме повториться? Давайте так, один, два, три. Ї. Час щось заважає. Давайте, що чекати Україні влітку? Один, два, три. Так, тут уже так. Хтось щось загадав, задумав, чи переможе Україна влітку, чи вдасться щось Україні влітку, то відповідь так, дивіться. Тож думаємо про позитивне, формуємо позитивне, да, переможне майбутнє для України. Ну, звісно ж, в мене ще такого досвіду прямо немає з е, праці з цією дошкою, да, спіритичною, але е, давайте разом її якось будемо, да, вивчати ці моменти, як з нею працювати.
Я дивлюсь, так в Ютубі взагалі нема такого досвіду ні в кого. Чи то ще не знають, що існує таке, чи то, а, можливо, бояться так працювати. Ну, ми, звісно ж, дякуємо тим, хто прийшов на підмогу, на допомогу. А, чи е, готові продовжити ті духи-помічники, які прийшли нам на допомогу. Чи готові продовжити? Давайте під, хай підкажуть нам. Один, два, три. Ш, Ш, Щ. Що це значить? Ш, Щ. Ще, ну, я так розцінюю, що ще поки а, працюємо далі, да? Бо ще е, відповідь. Так, і восени мене цікавить, як будуть розвиватись події в Україні восени. Один, два, три. І знову це з. З. Ну, давайте швиденько ще подивимось. Я трішки розумію, про що тут. Восени, чого чекати Україні? Один, два, три. Так, тут А, Д, Д, Д. Угу. Давайте ще, чого чекати Україні восени. Один, два, три. Так, оп. Знов оп. Ну, можливо, це знову про Європу. А чого чекати Україні восени? Як ітог підведемо? Один, два, три. Ст. Ст. До речі, це може бути як стабільність. Чи вірно я зрозуміла? Давайте як ітог підведемо. Один, два, три. Один, два. Ну, бачите, ближче всього до так. І дванадцять, це може бути дванадцятий місяць, так? Це що, грудень? Ну і давайте, раз уже у нас на цифри попали підказки, давайте запитаємо, чого чекати от до грудня нам, тобто до кінця року, яких подій в Україні до кінця року, як буде розвиватись ситуація в Україні до кінця року. Дайте підказку, ітогово вже. Один, два, три.
Г, Г і Г. Г і Г. Ну, знову як грудень, да? Так, що буде в грудні? Один, два, три. Сюди, да? Їй. Їй. Що таке їй? Їй. Їй. Кому їй? А, їй, можливо, підкажуть, що їй, їй це Україні, значить. І дайте підказку, що їй. Один, два, три. У. Так, їй у Україні. І що? Один, два, три. А. Ну, А це перша літера, да, абетки. А це сама найперша літера, це значить, може значити перемогу, може. Перший лідер, да, перший старший аркан в Таро, це карта мага. А це стабільна ситуація, да, навіть як закінчення, захист, дах, да, дах, схожа літера на дах. Да? Ну, я так розцінюю, як е, можете трактувати ви, пишіть, коментуйте, е, як вам взагалі. Мені так важкувато для початку було, е, але якось в ході вже е, дуже так почало потужно е, працювати. Ну, так як були там проміжні такі моменти, ну, дивіться, я можу показати, що в мене вийшло, що я позаписувала так трохи хаотично. Спочатку Т, Ф, да, давайте так наведу трішки, Т, Ф, да, Ч, Ту, до речі, щось пов'язано з літаком, я підкреслю ті важливі, які більш-менш зрозумілі, Р С, ну, може бути Росія, да? А, ОП, З, ну, З може бути, а, да? Лив, лив вийшло прямо ціле слово, я перевела як життя, да, з англійського. Знову Р С, знову З, далі Ї, так, відповідь була на щось, якесь питання, хоча я не задавала отак, просто так, щось, якась позитивна відповідь на щось. Так? Далі ши ще, можливо, штучний якийсь інтелект, ще, да, була відповідь. Знову з, повторюється три рази з, да? Далі Д, президент, дивіться, з, Д, це про осінь уже пішло, да? Далі ОП, далі ст, Слово сполучення так тут не видно, ось так. Далі цифра дванадцять прийшла, я написала, що грудень, дванадцятий місяць. Далі Г, Г, ну, грудень, їй також було У, і остання була А. Хоча остання у нас перша літера в абетці, да, в алфавиті, в абетці. І це по факту чого до кінця року чекати Україні. Буква А. Тобто, і це і спочатку, да, початок спочатку, перша буква, тобто відновлення, розквіт, ну, лише хороше, це позитивне значення, і хай буде так. Ось на цьому ми і закінчимо наш спіритичний сеанс. Ми дякуємо духам-помічникам. Подивіться, чим вони нас одарюють. Веселка. Веселка – це відповідь природи, іншого, ну, світу навіть нам, як комплімент. І ми їм дуже також вдячні. Напишіть принаймні в коментарі під відео «Дякуємо Всесвіту і духам-помічникам, хто прийшов нам на допомогу». Я з вами на цьому прощаюсь. До скорих нових зустрічей. З вами я, як завжди, Елеонора Радослава Бальтазар. Пока.